Всім доброго ранку. Дивіться, який у нас пейзаж. Стартуємо відсюда на Супрунівку. Я вам покажу шлях. Він, звісно, не короткий, но... Так, нам 23 хвилини. За 23 хвилини доїхати до кінцевої зупинки Супруновка. Зараз 27 хвилин. Так, зараз я чуть-чуть. Короче, от Супруновського ЖД стартуємо. І це велосипедна тропа, дуже хороша. Виїдемо прямо на Шостаках. Направо Шостаки і по центру будуть Шостаки. А наліво вниз буде спуск з гори Супруновка. І на кінцевій зупинці ми нашу велопрогулянку закінчимо. А потім в другій серії я вам покажу, як проїхати. Та хто не знає, ви поняли, або просто кому цікаво подивитися до трьох супрунівських ставків, де можна відпочити, половити рибу. Ну теж ставки в оренді, вони платні, я думаю. Я не рибак, так що я не в курсі діла. Що там, як там. Це якщо літом жарко, ви на велосипеді, то цим путем дуже непогано буде проїхатися. Вся дорога почти що посадкою. Машину, як туди доїхати, один із путів ми вже з вами проїхали. Коротше, варіантів багато. Фу, начадив. Я, щоб гаражами не їхати, заїжджаю в посадочку. І зараз по прямой. Хтось фу, навалив кучу. Ну хорошо, що не посередині дороги, а збоку. Мухам жратву подав. Так, не будемо плохом. І дивіться, оце всю дорогу така дорожка земляна, тропінка. І ви нею їдете. Прохладненько даже сейчас. Сейчас я вам скажу, скільки у нас. 9:30 утра. Що у нас хоч сьогодні за день? Четвер.
Завтра на ніч. Так що сьогодні вам познімаю. Ще приїдемо, як приїдемо з мадемуазель моєї додому. Вона поїхала коротким путем. По трасі, коротше. Ну, так як ми в прошлый раз їхали з вами. Це вона тим путем поїхала, а я хочу зняти вам це відео. Мені просто цікаво, за 23 хвилини я доїду. Не, ну летіть я не буду, в принципі. Нічого, якщо що, склею відео два кусочка. В 1080 можете написати нормальне, качество гарне. Потому що є, включаєш, там дивиться на телефоні відосик, 1080 просто указано. Ну тут знімає 1080, ще 60 FPS, то есть картинка красивіша, сочніша в цьому форматі. 4К будемо більше город знімати, или короткі відео. Сьогодні ще треба з'їздимо з вами за ковбаскою. Давно, кстати, я копчену не їв якусь таку. І недорогу, і головне, щоб сала не було. Як в прошлый раз, бо після того я. Тобто ще один путь, ось тільки що був поворот наліво. Там ще можна поїхати одним коротким путем. Но я вже хочу повністю посадкою проїхати. Це як мішаний ліс, будемо так казати. Хоча сосон ёлок немає. Це, коротше, через цю посадку можна попасти на Герле, на конечну. Є дорожки. І оце раніше при СССР. І почти що завжди це ми, бачите, з гори спускаємося. Ну так, дивіться, як непогано тут ще можна побалдеть. Коротше, раніше на Пасху, на майські праздники завжди були виходні, всі ж поняли, гуляли, труд, мир, май. Це май. У нас 1 мая вважається як День трудящих.
І, короче, всі ходили в посадку ближайшу. Шашлики, башлики, поняли. Бачите, такі, оце не кручу вообще ж педалі. Пару раз крутнув і спускаємося. Як вам дорожка, напишете в коментарях. Мошка, правда ж, комари будуть, це як полагається. Зараз вроді мошка атакує, потім комарі будуть. Ну це якщо зупиниться. Кстати, нам скоро треба буде поворачувати ліворуч, щоб я не прозівав і далі не поїхав. А ще колись проїдемося на Шостаки із кінцевої Герле. Все, от уже Шостаки, Супрунівка. Ну, коротше, тут вже трьохетажки видніються. О, паутина. Так. Кажись, оце поворот, щоб я чуть не проскочив. Той, що нам треба, потрібен. Щоб ви не прозівали, хтось захоче на велосипеді покататися, якусь собі прогулянку устроїть. Так, кажись, він. Бо я теж рік назад тут був. Фу, мух скільки. Да, він. Я це не тільки сильно не шарю, це кінець Супруновки чи це начало Шостаків. В принципі, Шостаки це не вже вважається, бачите. Де ми виїхали? Цивілізацію. Із-за того, що по горки спускалися, так швидко вийшло сюди добратися. В принципі, тут до кінцевої остановки осталося так само.
Колись була тут он ліворуч військова частина при СССР ще. Давним-давно вона тоді і розвалилася. А, мабуть, як Совєтський Союз розпався, тоді й частина ця розвалилася, розобралася, розворувалася. Коротше, исчезла там. Чуть-чуть, наверное, руїн осталось. Я, кстати, туди ні разу не заїжджав. Подивитися. Перша людина, яку ми зустріли по дорозі. Ну, в смислі, як уже поїхали, в посадку заїхали. Ще 10 нема, вже така жара. Сьогодні обіцяли 20, скільки? 24 градуса жари, тепла. Ну, мені кажуть, вже 24 буде більше. Ну, у нас я в футболці, в шортах. Та й теж, то хоч рюкзак не пер з собою. Із сумочкою. Зараз вам у нас ще врем'я куча. Вон, дивіться, дев'ятиэтажка супрунівська. Це вона сама-сама нова. Там ще й квартири такі недешеві, я помню, вроді стоїли. Ну, зараз уже не помню, скільки вони стоїли. Ну, для того блочної дев'ятиэтажки плиточної, мені кажуть, занадто вони там ціну накрутили. Все, от ми виїхали Шостаки на розвилку, будемо так казати. Прямо Шостаки, справа Шостаки. Ми на Шостаках. А вниз спускаємося, Супрунівка. Зараз ми вниз спустимося. Так.
В принципі, ми їдемо 13 хвилин. Ну, якби я спішив, я б за 13 хвилин би до тої остановки доїхав. Я думав, що я буду довше їхати. Так, притормажуй, бо тут такі ями. Я дупу собі отоб'ю. Бачите? Ну тут був ямковий ремонт колись, я пам'ятаю. Все, зараз на гору піднімаємося. І буде кінцева. Короче, зупинка кінцева. Я навіть не встану, не буду напрягатися. Давайте прогуляємося. І потім поїдемо на ставки. Ось участочок, бачите, вроді такий з краєчку. Хороша містина, ну заброшений. А світ же проведений, все. Тобто коробка недостроєна. А що було, посипалось. Цікаво, це. Бачите, якщо продається, купляєте і строїте собі вдома. Ну, біля дороги, звісно, буде пилюка, мабуть, летіть в окна. Може, мінуси свої є, я думаю. О, давайте перейдемо в тінь. <laughs> Тротуарна дорожка, чи як правильно сказати. Тропа якась є. Ще й асфальтирована. Ох і жарко вже. А що ж в обід буде, якщо щас таки?
Це у нас вулиця Соборна, я прочитав, по якій ми їхали знизу на гору. О, маршрутка Супруновська, це, походу, може, через Алмазний, вони є. Через Алмазний, одна їздить через Половки, і всі їдуть на базар. Тобто отсюда ви прямиком на базар можете поїхати. Так, зараз поп'ємо водички і поїдемо. Ось, бачите, кінцева. Написано вулиця Соборності. О, Котофей. Який цвет у нього прикольний. Зараз поп'ю водички. Дивіться. У мене білосніжний наряд. Всім привіт. І все одно жарко. Ну, вода по стандартну газірована, бутилочки з-под фанти. Ой. Друзі, не записуйтесь, не записуйтесь. Не забувайте, хто перший раз заходить, підписатися. Хто не перший раз, поставте лайк, можете написати комент. Я читаю, відповідаю на 99%. Так, ну що, побачимося в слідуючій серії.